Зараз я хотів би надати слово, оскільки з народних депутатів України до мене звернулася Юлія Володимирівна як член комітету Тимошенко. Я хотів би зараз надати їй слово, і потім ми би почали б як ініціатору цих парламентських слухань, і потім, згідно з списками тими ініціативами, які поступили, ми б надавали слово тим, хто хоче цього. Юлія Володимирівна, прошу.
Ну, перш за все, я хочу подякувати керівнику комітету і всім вам за те, що ці слухання комітетські відбуваються. Але комітетські слухання – це тільки перший етап того, щоб ми мали можливість підняти проблематику на рівні всіх комітетів, які компетентні розглянути проблематику неповернення заощаджень, а також всіх проблем, які виникли з взяттям валютних кредитів. Я хочу сказати вам, що це перший етап парламентської роботи. Парламентська робота, вона, власне кажучи, складається з декількох частин. Сьогодні ми заслухаємо всю проблематику офіційно. Ви будете мати можливість виступити і чітко сказати, чого ви очікуєте від парламенту і від парламентських слухань. Я думаю, що сьогодні внаслідок нашої з вами розмови ми вийдемо з ініціативою провести парламентські слухання вже і запросити всіх, кого можливо і потрібно запросити, для того, щоб вся країна чула проблеми ваші, і в тому числі всі високопосадовці. Ми знаємо, що вчора був в такому екстремальному порядку розглянутий законопроект, який стосувався проблем банку «Михайлівський». Безумовно, це був перший крок до вирішення тієї маси питань, яка склалася на сьогоднішній день з неповерненням депозитів і в той же час з складною ситуацією, яка виникла у тих, хто мав валютні кредити. Але ми мусимо визнати, що це тільки лише один перший і, можливо, невеликий крок. Це було зроблено для того, щоб нейтралізувати протест і щоб зробити все можливе, щоб цей протест був задушений в зародку, а далі, щоб вони мали можливість без тиску людей робити те, що вони захочуть робити з всіма проблемами, пов'язаними з вашим життям, з вашими фінансами. Ви знаєте, скільки було докладено зусиль, щоб цей протест задушити.
Ну, це не означає, що цей протест не буде продовжений. Я думаю, що ми з вами поза парламентськими слуханнями комітету, тому що в комітеті ми зараз з вами мусимо розглядати лише питання законодавства і парламентських слухань. Але ми зберемося окремо з вами, як Рада ошуканих банками, і визначимо, як ми діємо далі. Я думаю, що така зустріч може бути вже післязавтра, якщо ви можете і будете готові в ній прийняти участь. А зараз я хотіла би нагадати, що у нас є законопроекти, які внесені до Верховної Ради. Ці законопроекти не розглянуті сьогодні, не прийняті, і вони залишаються абсолютно актуальними. Це законопроект п'ятдесят три шістнадцять, п'ятдесят три сімнадцять, п'ятдесят два п'ятдесят шість, двадцять один вісімдесят вісім один. І якщо він в чомусь не влаштовує владу, то треба робити узгоджувальні групи, робочі групи, які будуть випрацьовувати ті рішення, які реально може підтримати парламент і може бути прийняті в якості законів. Крім того, законопроекти двадцять три п'ятдесят три А та сорок нуль чотири Д. Ці законопроекти... М? Тире два. Тире два. Ці законопроекти, вони, власне, мають на меті дві дії. Перше – це негайно зупинити те, що треба зупиняти, це конфіскацію майна, конфіскацію квартир, це ті силові дії, практично, які сьогодні застосовуються до зайомщиків в першу чергу, та, власне кажучи, всі втрачають сьогодні. А друга частина – це системне вирішення проблеми з залученням всіх учасників, які можуть впливати на вирішення проблематики і ошуканих вкладників, і зайомщиків, і всіх, хто, в принципі, пострадав від банківської кризи. Саме тому зараз, я думаю, нам треба працювати над двома речами. Перше – це робити звернення від парламентських слухань щодо негайного включення в порядок денний цих законопроєктів. А по-друге, це проведення парламентських слухань вже в більш широкому масштабі, а не обмежуватися тільки комітетськими слуханнями. І можу просто сказати вам, як людям, які дуже важко, виснажливо борються за свої власні фінансові ресурси, за свої власні права, я можу вам сказати, що я не пам'ятаю, щоби коли-небудь було кинуто стільки зусиль на подавлення ваших акцій протесту, ваших вимог і ваших дій. Я не пам'ятаю, це безпрецедентні речі. Нарешті знайшли застосування для стіни Арсенія Яценюка, яка побудована в лапках на кордоні, і огородили адміністрацію президента. Просто їм не було куди діти цей металобрухт, зараз вони знайшли, куди застосувати це. По-друге, такої кількості силовиків, які були стягнуті з усієї країни. Ви бачили, скільки кразів стояло, скільки стояло автобусів. Це безпрецедентні речі. Вони всі були заточені на те, щоб виступати силовим чином проти вас. Я можу також сказати, що перший раз з моменту Революції Гідності ми побачили масово тітушек. Причому тітушки марковані. Це вже ноу-хау нової влади, коли у них, знаєте, на рукавах були помітки, ким вони є і що вони реально вийшли для того, щоб вас громити. Ви знаєте, у нас була можливість, і ми мали можливість з вами прийняти всі рішення, або рухатися далі і йти стінка на стінку, або зупинитися, переформатувати наші зусилля і подумати, як іти далі. Но майте на увазі те, що вони, на що вони вже здатні, і всі провокації, які вчора були влаштовані, говорять про те, що ці люди не зупиняться ні перед чим. І на наступний крок нашої боротьби, а ми її не припинимо з вами ні за яких обставин, нам потрібно вже враховувати, на що вони здатні, і зробити все для того, щоб людей не кинути в цю м'ясорубку. Тому що ви пам'ятаєте, що одна з фракцій пред'являла з трибуни е, осколки, да, е, снарядів з фронту і говорила про те, що от такі снаряди і осколки будуть в центрі Києва. Я хочу вам сказати, що я знаю значно більше, ніж можу зараз сказати навіть на камери. Я не хочу людей лякати і не хочу створювати психологічний тиск. Но нам треба було обирати або вести вас під, ну, скажімо так, безпрецедентні репресії силові, або врахувати, на що вони здатні, перелаштуватися і піти далі вже більш сильними і більш захищеними. Но в той же час ми з вами зможемо спостерігати, що якщо ми знімемо з них тиск, вони забудуть і про законопроекти, і про ваші вимоги, і про те, що ви взагалі є на світі. І тому головне не здаватися. От що я хочу вам сказати. Наша команда здаватися не має намірів. І тому зараз ми з великим задоволенням ще раз послухаємо, ще раз проінформуємо країну про те, з чим ви стикаєтеся і як швидко, нагально треба вирішити ці питання.
Дякую. Я хотів би секретаріата запитати, у нас є представники Міністерства фінансів стану? Є також, давайте. Жит...
Заступник директора департаменту.
От зверніть увагу, да? Коли готувалася ваша акція протесту, то банк Михайлівський приймав президент країни під камери. І тоді з вами рахувалися. І тоді дивилися в вашу сторону. Зараз, коли вони думають, що для них все завершилося, сьогодні для всіх вкладників і для всіх е, зайомщиків прийшов заступник керівника департаменту. Це, знаєте, називається просто, щоб поставити галочку. Отак вони до вас ставляться. Хоча насправді тут мусили бути віце-прем'єр-міністри, тут мусили бути міністр фінансів, тут мусив бути як мінімум друга людина після Гонтаревої. Я просто хочу порівняти. Я знаю, яка робота велася, щоб вас дезінтегрувати і направити в іншу сторону абсолютно. Но майте на увазі, ви сильні тільки тоді, коли ви спільно, і тоді, коли ви дієте. Все інше – це вони сильні. І зараз де там наш заступник керівника департаменту?
Дякую. Ну, ми спочатку надамо слово заступнику директора-розпорядника фонду гарантування вкладів фізичних осіб
Ну от, у Ворушиліна теж часу на вас сьогодні не знайшлось.
Оленчик Андрій Ярославович. Принаймні Ворушилін прислав листа у відповідь на звернення голови комітету, але,
Давайте йому за це подякуємо.
але пані Гонтарева, ні пан Гройсман навіть не відповіли на звернення.